З вірою в серці та душі. Напередодні Великодніх свят мешканці міста пройшли хресною дорогою вулицями Борисполя.
Вчетверте вже вийшли на місто, щоб пройти хресну дорогу. Кожного року ми змінюємо трасу, дорогу. Це залежно так, якось Бог показує. Хочемо цим самим засвідчити віру. І це нашу віру як християн, показати, що Бориспіль – це, це місто, в якому проживають люди віруючі. Також хочемо показати, що, що інші також можуть вірити, що це дуже просте, що християнство – це дорога.
Хресна дорога складається з чотирнадцяти стацій, кожна з яких символізує окремий епізод страсного шляху Ісуса від засудження до смерті. Ходу очолив настоятель Римо-католицької церкви. Під час кожної зупинки отець Станіслав робив короткий історичний відступ та залучав до молитви.
При цьому стоянні помолімося за всіх, хто виносить суди, хто працює в судових інстанціях, щоби керувалися високими цінностями, правдою і праведністю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Цьогоріч хресну дорогу розпочали зі Свято-Миколаївського храму з молитвою на вустах та усвідомленням у душах.
Сьогодні ми звершуємо цю хресну дорогу як символ єднання, єднання кожного з нас, тому що лише в єдності буде наша сила, незважаючи ні на що, незважаючи ні на якісь розбіжності, але ми є християни, ми є єдиними.
До ходи долучилися люди різних конфесій, адже Ісус для всіх один. Віряни пройшли чотирнадцять стацій до Римо-католицької церкви Преображення Господнього, роздумуючи над муками Ісуса Христа.
Ця дорога повна любові. Тому, ідучи хресною дорогою, цієї любові вчимося. Дуже цікаво, тому що ми хочемо цю хресну дорогу робимо для всіх конфесій. Запрошуємо всіх, хто тільки не байдужий, хто тільки схоче, щоб показати, щоб ми теж на цій дорозі вчились любити один одного.
Віктор Блохін вчетверте приєднується до хресної дороги.
Але, напевно, цей хресний шлях, він глибше переживається, воскресає.
Чоловік запевняє, цьогорічний шлях усвідомлюється найбільше.
Це дає Ну, для мене це також е, акція така, що якби з'єднатися ті події, які є в країні, які я переживаю особисто, якось так е, з'єднатися з Христом, щоб як Христос помер, да, щоб була надія, що Він воскресне. Так? І наша держава також воскресне до іншого життя, і це життя буде краще, ніж було до цього. Оце для мене, оце, ця акція, це, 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 цей мій хресний шлях.
У кожного своя хресна дорога. Найголовніше, щоб вона була наповнена вірою, надією та любов'ю. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».